Усім доброго дня! Сьогодні ми починаємо наше читання зі сторінки п'ятсот один. Сподіваюся, що ви ще не втратили інтерес до цієї книги, тому що мені здається, що найцікавіше ще попереду. Також хочу звернути вашу увагу, що ви можете стати спонсором мого каналу та підтримати мої читання українською. Тож, якщо хочете підтримати мене та пригостити мене чашечкою кави, можете перейти за посилання, яке я прикріплю у описі, і вибрати той тип спонсорства, який вам видаватиметься найкращим. А ми продовжуємо наше читання. Йому виповнилося десять, одинадцять. У нього відростало волосся, вже було довшим, ніж у монастирі. Він підріс, і брат Люк ходив з ним до крамниці секонд-хенд, там продавали одяг на вагу. І жартував, натискаючи йому на голову, наче пробував зменшити його розмір. «Ану повільніше, ти занадто швидко ростеш, як на мене». Тепер він постійно спав. Він пробуджувався для уроків, та коли наближався вечір, на нього щось як находило. Він позіхав, очі самі заплющувалися. Спершу брат Люк жартував, казав: «Ти, мій сонько, все про щось мрієш». Але якось уночі, коли клієнт вже пішов, він усадовив його перед собою, щоб поговорити. Протягом довгих місяців, років він клієнтам чинив спротив, швидше вже автоматично, не сподіваючись на те, що він їх спинить. Та останнім часом був інертним, просто лежав і чекав, коли все скінчиться. «Я розумію, що ти втомлюєшся», – говорив йому тоді брат Люк. «Це нормально, ти ж ростеш, і сам ріст людину втомлює. І я знаю, ти старанно трудишся, але ж, Джуде, з клієнтами ти маєш бути жвавішим. Вони ж платять за те, щоб з тобою бути, розумієш? Ти маєш показати, що тобі приємно». А він тільки мовчав. Люк ще додав: «Ну, я розумію, це не так вже й приємно, не так, як між нами, але ти повинен проявляти більше ентузіазму. Гаразд?» Нахилився, прибрав за вухо йому пасмо волосся. Домовилися? І він кивнув. Приблизно тоді він почав битися об стіни. У мотелі, в якому вони тоді спинилися, у штаті Вашингтон, було два поверхи. Він пішов нагору з відерцем, щоб принести лід. День був дощовим, на сходах слизько, тож він, коли спускався, посковзнувся і упав, і проїхав по сходинкам аж донизу. Брат Люк почув той гуркіт і вибіг. Він нічого не зламав, були лише подряпини, йшла кров, і той скасував призначений на вечір прихід клієнта. Того вечора брат про нього так піклувався, приніс чаю, і він почувався вперше за багато тижнів живішим. У падінні, у свіжості того відчуття болю він відчув для себе оновлення. Це був чесний біль, біль без сорому і бруду, якесь нове відчуття за стільки років.
Наступного тижня він знову ходив по лід. Цього разу по дорозі донизу він ступив на маленьку трикутну місцину під східцями і, ще не тямлячи, що робить, уже бився об цегляну стіну. І в уяві він з себе цієї миті вибивав по шматочках увесь бруд, кожну краплю рідини, кожен спогад з кількох минулих років. Він сам себе перезаряджав, повертав собі чистоту, він себе карав за те, чим займався. І після всього йому стало легше. З'явилися нові сили, наче він щойно мчав на перегонах. Виблював і тоді вже зміг повернутися до кімнати. Та ось брат Люк зрозумів, що він робить, і відбулася ще одна розмова. «Я розумію, що тобі часом не по собі», – сказав йому Люк. «Але те, що ти робиш, тобі шкодить. Я за тебе хвилююся, і клієнтам не подобається, що ти увесь у синцях». Вони помовчали. Місяць минув відтоді, як він пережив дуже важку ніч. Було зараз кілька чоловіків. Коли вони пішли, то він і схлипував, і ридма ридав майже в нападі, вперше за стільки років. А Люк розтирав живіт, який так болів, прикривав подушкою рот, щоб не було чутно нікому його плачу. А він благав Люка дозволити йому припинити. А брат плакав і казав, що він би це зробив, і тоді вони би жили тільки удвох, але він на нього ж самого витрачав усі гроші, уже давно витратив, і казав: «Та я не шкодую за тим, Джуда, ні скілечки, але в нас зараз зовсім немає грошей. Ти – це все, що в мене є. Пробач мені. Але я тепер вже економлю, і ти згодом зможеш припинити, обіцяю тобі». «Коли?» – схлипував він. «Невдовзі», – відповів Люк, – «невдовзі. Ще рік, я тобі обіцяю». І він кивнув, та вже давно зрозумів, що всім тим обіцянкам була гріш ціна. Але тоді брат ще й сказав йому, що навчить його одній таємниці. Це буде щось таке, що допоможе переживати всі негаразди. І наступного дня він показав, як наносити собі порізи. Він йому дав пакуночок і там вже приготував і леза, і спиртові серветки, і вату, і бинти. Сказав йому: «Ти вже сам поекспериментуй, щоб побачити, як буде для тебе краще». Показав, як зробити поріз, як його обмити і перев'язувати. Дав йому пакунок зі словами: «Ну ось, тепер це належить тобі. Коли тобі знадобиться ще, то дай мені знати, я принесу ще». Спочатку йому не вистачало самої дії, сили і вагомості тих падінь зі сходів і биття об стіни. Але дуже скоро він оцінив той секрет, контроль над порізами. Брат Люк мав рацію. Порізи – це було для нього краще. Коли він їх робив, то наче випускав з тіла отруту і бруд, і власний гнів. Неначе давні думки про п'явок тепер здійснилися. Тепер саме це має той ефект, якого він сподівався досягти.
Йому хотілося, щоб тіло було з металу чи пластику, щоб можна було його всього промити і прочистити наскрізь. Уявляв якось, ніби його накачали водою, насипали порошку і хлорки, а промивши, висушили, і тоді він стане стерильно чистим. Тепер, уночі після останнього клієнта, він у ванні займав Люкове місце. Доки брат Люк не гукав, що час іти спати, він сидів там, і власне тіло належало йому. Він міг з ним робити все, що захоче сам. Він у всьому залежав від Люка. Той давав їжу і свій захист, тепер ще й леза. Люк возив його до лікарів. Від клієнтів він підхоплював заразу. Він хворів і ще не досить старанно знезаражував порізи, і там теж виникала інфекція. То брат Люк за ним дивився і давав потрібні антибіотики. Він уже й до тіла Люкового звик, до рота, до рук. Він їх не любив та вже не смикався, коли той брався цілуватися, а як той розкривав для нього свої обійми, то він і собі слухняно того пригортав. Він уже знав, що ніхто на світі не дбатиме про нього, як Люк. Навіть коли він робив щось неправильно, той ніколи його не сварив. Минуло вже стільки років, а його ще ні разу не били. Якось раніше він ще думав, що, може, знайдеться хоч один клієнт кращий, який захоче його з собою забрати. Проте він уже знав, такого не станеться. Одного разу клієнт ще не підготувався, а він уже взявся роздягатися, так той ляснув його по обличчю і крикнув: «Ах ти ж паскудо, повільніше, це ж скільки разів ти цим вже займався!» І, як завжди бувало, коли його бив хтось із клієнтів, з ванної кімнати виходив Люк, лаяв клієнта і брав обіцянку краще з ним поводитися, якщо він хотів ще з ним побути. Клієнти його по-всякому лаяли, і шльондрою обзивали, і повією, і лайном, і брудним, і противним, і німфоманом, він навіть слово словнику шукав, рабом, сміттям, покидьком, брудним, нікчемним, нічим. А от Люк нічого такого йому не казав. Він усе казав йому: «Ти ідеальний, ти розумний, ти майстер своєї справи, і в тому, що ти робиш, немає нічого поганого». Брат і досі говорив про те, як вони житимуть удвох, і йшлося вже про будиночок біля моря десь у центральній Каліфорнії, і все описував кам'янисті пляжі, галасливих птахів, кольори штормового моря. Вони житимуть разом, удвох, наче подружжя. Не житимуть більше як батько і син, тепер стануть рівними. Коли йому виповниться шістнадцять, тоді вони одружаться, вирушать у весільну подорож до Франції, Німеччини, і там він серед справжніх французів і німців зможе перевірити своє знання мов. Поїдуть до Італії й Іспанії, там брат Люк прожив два роки. Рік, коли був студентом, а ще рік, як закінчив навчання. Для нього придбають піаніно, і він зможе грати і співати.
Інші люди не захочуть із тобою бути, якщо дізнаються, зі скількома клієнтами ти був, сказав йому Люк. Не захочуть тебе, бо дурні. А от я завжди хотітиму тебе, хай навіть ти мав десять тисяч клієнтів. Брат Люк говорив, що коли йому виповниться шістнадцять, тоді піде у відставку. А він тихенько плакав, бо знав, той обіцяв, що все припиниться тоді, коли йому виповниться дванадцять років, і він рахував тоді дні. Бувало, що Люк просив вибачення за те, що доводилося йому робити. Коли клієнти поводилися жорстоко, коли завдавали йому болю, коли виступала кров чи з'являлися синці. Та часом говорив з ним так, як ніби йому це все подобалося. Коли якийсь клієнт ішов геть, він міг сказати: «Ось цей був непоганий, чи не так? Я ж помітив, тобі з ним сподобалось, хіба ні? Не заперечуй, Джуде, тобі ж було приємно, я чув. Це добре. Добре, коли від роботи отримуєш задоволення». Йому виповнилося дванадцять років. Вони були тоді в штаті Орегон, прямували до Каліфорнії, за словами Люка. Він виріс ще трохи, а брат Люк казав, що зріст його буде десь один метр вісімдесят два п'ять сантиметрів, як виросте. Все одно нижчим від самого Люка, та не набагато. Вже мінявся голос. Він вже не був дитиною, а тому важче було знаходити клієнтів. Тепер окремих клієнтів було мало, а більше груп, і він ненавидів груповий секс. Та Люк казав, що це найкраща для нього робота. Він же мав, як на свій вигляд, занадто дорослого, і клієнти думали, що йому вже тринадцять чи чотирнадцять. У цьому віці кожен рік має важливе значення. Це сталося восени, двадцятого вересня. Саме були в Монтані. Люк казав, що йому варто побачити тамтешнє небо, обсипане зорями, яскравими, наче електричні вогні. Нічого дивного не сталося того дня. За два дні до того був важкий вечір, зараз багато клієнтів. І так він мучився, що Люк навіть скасував візит нового клієнта на наступний день та й дав йому дві ночі поспати самому, у своєму ліжку. Та ввечері його життя знову звернуло у звичну колію. Люк забрався до нього в постіль і почав цілувати, зайнявся сексом, та враз почулося бахкання у двері, голосне, нестримне, раптове, аж він з несподіванки вкусив язика Люка. Почулося: «Поліція! Відчиніть! Негайно відчиніть двері!» А Люк затис йому рота рукою і просичав: «Ані слова!» А голос знову гукав: «Поліція! Едгаре Вільмот, у нас є ордер на ваш арешт. Відчиніть негайно двері». А він почувався ні в тих, ні в сих. Хто такий Едгар Вільмот? Може, клієнт? Він вже збирався сказати Люкові, що ті помиляються, але поглянув на обличчя і зрозумів – саме Люка вони й шукали.
Люк забрався з його тіла і жестом наказав лишатися в ліжку, тільки і прошепотів «Не рухайся, я повернувся». А сам майнув до ванної кімнати. За ним зачинилися з клацанням двері. І як Люк його покинув, він поривчасто зашепотів «Ні, не залишай мене, брате Люк, не залишай мене самого». А далі всі події водночас і уповільнилися, і пришвидшилися. Він не поворухнувся, був просто скам'янілим від страху, а тоді посипалися щепки з дверей від ударів, до кімнати найшло багато чоловіків з увімкнутими ліхтариками, тримали їх високо, та й облич йому було не розібрати. Один з чоловіків підійшов до нього, щось йому казав, а він через шум і власну паніку не дібрав, що той каже, а тоді підтягнув на ньому білизну, допоміг встати. Хтось із них казав йому «Тепер ти в безпеці». І він почув, як лайнувся хтось із них, як від ванної пролунало «Негайно викликайте швидку». І він вирвався з рук, пірнув під руками ще когось і трьома пруткими стрибками дістався до ванної. Заглянув і побачив. З гачка в центрі стелі на проводі від подовжувача висить брат Люк, і рот роззявлений, очі заплющені, лице сіре, як борода, і він заверещав, верещав і верещав, а тоді його вже витягли з кімнати, а він усе вигукував знову і знову ім'я брата Люка. Він мало що запам'ятав з того, що було далі. Його знову і знову розпитували, його відвели до лікарні, до лікаря, і той його оглянув і запитав, скільки разів його ґвалтували. А він і відповісти не міг. Хіба його ґвалтували? Так, усе так і було, та він сам на все погоджувався і з ним таке робили. Натомість лікар його запитав, скільки разів з тобою займалися сексом? А він перепитав, з братом Люком чи з іншими? З якими ще іншими? Після того, як він закінчив про все розповідати, лікар одвернувся, опустив голову на руки, поглядів на нього знову, хотів було щось сказати, та не зміг говорити. А він тепер уже точно знав. Те, чим він займався, було поганим, і від сорому через відчуття бруду він захотів померти на місці. Його забрали до притулку. Привезли і його речі. Книжки, ляльку на ваху, камінчики, гілочки, жолуді, його біблію з укладеними між сторінок і висхлими квітами. Він її забрав з монастиря, його одяг, інші хлопці з нього сміялися. І там у притулку вже знали, ким він був, чим займався, знали. Його вже було знищено, а тому він і здивованим не був, коли деякі з учителів узялися з ним робити те саме, що з ним інші робили роками. Інші хлопчаки теж якось дізналися, почали його обзивати, так як і колись обзивали клієнти. Вони його сторонилися. Коли він наближався до гурту, то всі вставали і від нього тікали.
Йому не привезли той пакунок з лезами, то він уже вдався до імпровізації. Зі сміттєвого бачка викрав алюмінієву покришку з консервної бляшанки, коли був у кухні на чергуванні. Над вогнем з газової плити простерилізував і нею користувався, після всього ховаючи під матрац. Щотижня він брав нову кришку. Щоденно він думав про брата Люка. У школі він одразу пішов до четвертого класу. Йому дозволили відвідувати уроки математики, гри на піаніно, англійської літератури, французької та німецької. Для цього він їздив у муніципальний коледж. І вчителі його розпитували, хто ж це так його всьому навчив? А він відповідав – батько. Йому тоді вчителька англійської мови сказала: «Неймовірно, напевне, він відмінний учитель». А він не знайшов у собі сил, щоб на це відповісти. І вона поступово перейшла до іншого учня. Уночі, коли був з кимось із учителів, він уявляв, що там за стіною стоїть оце брат Люк, готовий вискочити в разі, коли станеться щось гірше. І це означало одне – те, що з ним відбувається, на думку брата Люка, він спроможний буде пережити. Коли він уже зміг довіритися Анні, то розповідав про брата Люка небагато. Він не мав бажання розповідати все. Не розказав про те нікому. Він йому довірився і пішов за ним услід, бо був дурним. Він це знав. Люк йому брехав і робив з ним жахливі речі. Та попри все йому хотілося вірити, що Люк його справді любив. І частка правди в тому була. Щось таке було, не збочення, не корисливість, щось справжнє. Йому не хотілося, щоб Анна казала так, як про всіх інших він був просто чудовиськом, Джуде. Казав, що тебе любить, але так кажуть для того, щоб потім тобою маніпулювати. Хіба ти не розумієш? Саме так чинять педофіли, і так вони полюють на дітей. Уже в дорослому віці він усе не міг визначитися з тим, що він до брата Люка відчував. Так, той був поганим, та чи був він гіршим за інших братів? Чи він і справді пристав на хибне рішення? Чи було б справді йому краще залишитися і надалі в монастирі? За час, який би він провів там, його би ще більше чи менше руйнували? У всьому, що він робив, у всім, чим він був, відчувався вплив Люка. У любові до читання, до музики, до математики, до садівництва, до вивчення мов – це все була заслуга Люка. Та його рани, ненависть, сором, страхи, хвороби, неможливість вести нормальне статеве життя, бути нормальною людиною – це теж був Люк. Люк навчив його знаходити задоволення від життя, і він же повністю забрав від нього задоволення.
Він був досить обережним, щоб ніколи те ім'я не називати вголос, та часом він про нього думав, і неважливо було, скільки років при цьому було йому самому, скільки років минуло. Виникало Люкове обличчя, захоплене зненацька в усмішці. Він думав про час, коли вони один в одного закохувалися, коли його розбестили, коли він був ще зовсім дитиною, був занадто наївним, занадто самотнім, був у відчаї, щоб зрозуміти все. І він усе біг до теплиці, все відчиняв її двері. Тепло і аромат квітів його оточували і накривали ковпаком. Востаннє тоді він був так простодушно щасливим, востаннє тоді він відчував таку звичайну радість. І Люк вигукував: «А ось і мій гарний хлопчик! Ох, Джуде, як я радий тебе бачити!»